Усім привіт, друзі! CarPlay Ukraine, відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в автомобіль Lexus I S дві тисячі шістнадцятого року випуску з отакою штатною мультимедійною системою, де керування у нас відбувається отакою от джойстиком, кнопочкою, називаємо крутілочкою. Ця мультимедійна система доукомплектовується додатковим блоком. Блок ховається в торпеду автомобіля, зовнішній в автомобілі нічого не змінюється. Мультимедіа залишається в оригіналі. На цій мультимедії з'являється додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto, тобто все залишається штатним, все залишається так, як і було в вашому автомобілі, просто на оригінальному екрані у вас додається додатковий функціонал, відеоогляд саме про це. Отже, CarPlay викликається у нас кнопочкою меню. Коли ми нажимаємо меню і тримаємо півтори секунди, у нас на екрані з'являється функціонал Apple CarPlay. CarPlay у нас бездротовий, керується штатним джойстиком. По CarPlay багато розповідати не буду, можете подивитися наші інші відео. Скажу лише тільки те, що це удобний функціонал використання необхідних додатків за кермом автомобіля. Тобто всі процеси Apple CarPlay відбуваються в вашому телефоні. А тут тільки синхронізація з вашим телефоном, тобто такі додатки, як, наприклад, Google карта, от там, де ми зараз і перебуваємо, Waze, Sygic, TomTom, тобто будь-які навігаційні програми є в Apple CarPlay. Також в CarPlay є музикальні програми, це Apple Music, YouTube Music, Spotify, є месенджери Viber, Telegram, є функція Siri, є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашим телефонною книгою, з вашими пропущеними, недавніми контактами і все інше. Тобто все, що необхідно за кермом автомобіля, те, що не відволікає вас від кермування автомобілем, є в функціоналі Apple CarPlay. Це реально зручно, того що не треба вішати сюди більше телефон. Все, що необхідно для кермування автомобіля, повторюся, є в програмі Apple CarPlay. Керується це все штатним джойстиком, працюють всі кнопки на рулі, повністю дружить з усіма штатними системами в автомобілі. В даному автомобілі у нас задня оригінальна камера, вийдя в реверс, нам переходить в камеру, вийдя в паркінг, нам так же само переходить в Apple CarPlay. Якщо, наприклад, задньої камери у вас немає оригінальної, то в нашому обладнанні є можливість доставити неоригінальну задню камеру, оскільки є відеовходи під передню і задню камеру. Тобто, повторюся, якщо ваш автомобіль не доукомплектований задньою камерою, завдяки нашому блоку з Apple CarPlay це можна зробити. А, оскільки я вже почав говорити про додатковий функціонал, скажу, що окрім Apple CarPlay є ще AndroidAuto. З одинадцятого Android він також можливо бездротове з'єднання. Є функція MirrorLink, вона ж AirPlay, тобто це дублювання екрану телефону на екран автомобіля, повністю зеркальне дублювання. Тобто, якщо Apple CarPlay або AndroidAuto вам не дозволяє дивитися YouTube, да, то за допомогою функції MirrorLink, вона ж AirPlay, це можна зробити. Є можливість під'єднати передню і задню камеру, і є окремий ю ес бі вихід, кидаємо з флешки, можна також дивитися аудіо-відеофайли. Тобто це все вже є в нашому обладнанні, котрому ми встановлюємо. Тобто, окрім Apple CarPlay або AndroidAuto, ще ви отримуєте ряд додаткових функцій. Далі повернемося до Apple CarPlay. Повторюся, що я скажу, що він працює по бездротовому з'єднанню, може працювати по дротовому з'єднанню, якщо ви хочете. Повністю все так, як в оригіналі. В даному автомобілі на це шістнадцятий рік. Тут в штатному не було ніколи Apple CarPlay, тому це єдине рішення докомплектувати вашу штатну медіа отаким от додатковим функціоналом, зручним додатковим функціоналом. А, так, повернемось до музики. Повторюся, є такі е, програми, як Apple Music, YouTube Music, Spotify. А, для того, щоб слухати музику, нам в штатному меню, там, де у нас источники звука, отут от у нас, у нас має бути вибраний або A U X, от вам покажу, або A U X, або штатне Bluetooth з'єднання. A U X – це аналоговий звук, він має свої обмеження по якості звука, а Bluetooth – це більш цифровий звук, і він звучить трошки краще, ніж A U X. Навіщо це зроблено? Є такий нюанс, що а, навігаційні підсказки в Apple CarPlay, тобто якщо ви загрузили карту, а, вони передаються тільки на A U X, вони не передаються на штатному Bluetooth з'єднанні. Тобто нічого нікуди підключати не треба. Просто у нас є два возможні варіанти вибору источника звуку. Це A U X, аналоговий звук, на котрому є навігаційні підсказки, і Bluetooth, більш якісне качество, якість звучання пісень, але немає навігаційних підсказок. Тобто або так, або так. Зараз у нас вибраний A U X, я вам продемонструю, як у нас звучить музика. Тобто ми заходимо в наш Apple Music, включаємо музику. Все, повторюся, керується штатними кнопками, працюють кнопки на рулі. Давайте послухаємо, як звучить A U X в цій машині.
Вийди, руснявий горб нашими зморений, хоч на хвилиночку в гай. Жугалю на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Отже, це A U X, ви почули. Давайте тепер те ж саме зробимо, можна, як я сказав, можна слухати на Bluetooth. Ми заходимо в источники звуку, вибираємо не A U X, а вибираємо штатне Bluetooth з'єднання.
А тут увага, того що в телефоні, зараз я вам покажу, у нас отут, от, де радарчик, у нас також є можливість вибирати істочники звуку. Як правило, коли ви вибрали Bluetooth, воно автоматично переключилось на телефоні, але це буває не кожного разу. Тому а, у нас є тут два істочники звуку. CarPlay – це тут A U X, Lexus – це штатне Bluetooth з'єднання. Тобто ми вибрали штатне Bluetooth з'єднання, так же само йдемо в наш Apple CarPlay а, і включаємо той же самий трек, і ви почуєте різницю в якості. Вона не дуже велика, але вона є. Слухаємо той же самий трек.
Хоч орків збирай. Вийди, руснявий орк, нашими зморений. Хоч на хвилиночку в гай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Так, Bluetooth з'єднання звучить трошки краще, трошки громче. А, але, повторюся, в цьому варіанті в навігації у вас не буде поверніть направо, поверніть наліво, а воно є тільки на A U X. А, та ж сама історія з Siri, вона працює тільки на A U X, такий нюанс по звуку. Все інше повністю штатне, працюють кнопки на рулі, повторюся, перехід в оригінальну задню камеру, а, всі функції системи, телефонні дзвінки, все-все повністю доступно тепер в використанні в цьому автомобілі. Робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку в оригінальну мультимедійну систему. Тобто блок виймається, штатний головний пристрій, до нього під'єднується додатковий блок. Всі під'єднання робляться разом-разом по принципу, блок цей ховається обратно в торпеду, а все в автомобілі залишається так, як і було, просто на оригінальному екрані з'являється додатковий функціонал. Блок у нас дуже високої якості, ми даємо гарантію на наші блоки, післямонтажний сервіс. А на нашому сайті carplay точка in точка ua ви можете зайти, подивитися перелік автомобілів, котрі ми робимо. На нашій YouTube сторінці ви можете знайти е, відеоогляди на різні автомобілі. Підписуйтесь на наші соціальні е, сеті, Facebook, Instagram, YouTube. Заходьте к нам на сайт, залишайте ваші заявочки. Е, друзі, якщо вам треба Apple CarPlay або AndroidAuto в ваш автомобіль, звертайтесь, CarPlay Ukraine.